О, що це таке? А це уманський лимонад, чуваки. П'ятниця. А мені все мало. Мені дістався в якості подарунка отакий приємний бонусик. Безалкогольний лимонадичок. Доволі таки класичний, але уманський. Відповідно, ми зараз його продегустуємо, і він у мене іде виключно у якості. Давай, отак. Виключно у якості колекційного матеріалу. Тож, в сутності, це абсолютно звичайний лимонад. Дякую, що споглядаєте мій архів. Гарної п'ятниці. Ой, вам вже, напевно, цікаво, який він на смак і на запах. Пацани, це звичайний лимонад. Що ви від нього хочете?